Доброго дня! Наше сьогодні з вами завдання подивитися, як додавати і віднімати мішані числа. Якщо у мене є чотири цілих дві сьомих і до них треба додати п'ять цілих одну сьому. Для того, щоб додати ці два дроби, мішані дроби, мені потрібно спочатку додати цілі числа. чотири додати до п'яти, а потім додати їхні дробові частини дві сьомих і одну сьому. чотири додати п'ять – це буде дев'ять цілих, а два додати один – то буде три сьомих. три сьомих. Ось ми з вами і додали. От таким чином. Якщо у нас треба додати дві цілих сім дев'ятих, додати три цілих чотири дев'ятих. Знову два додати три буде п'ять. Знаменник у них одинаковий, то буде дев'ять. А сім додати чотири буде одинадцять. Але оцей дріб неправильний. Його не можна так залишати. Тому треба одинадцять поділити на дев'ять. Це буде по одному поміщається в одинадцять дев'ять. Отже, треба оцю одиничку до п'ятірки додати. Буде шість цілих і дві дев'ятих. Як же виконати віднімання? сім цілих вісім дев'ятнадцятих відняти чотири цілих три дев'ятнадцятих.
Від цілих чисел віднімаємо цілі. Тобто я від семи віднімаю чотири. Від семи відняти чотири буде три. І віднімаю від дробової частини дробову частину. Знаменник спільний дев'ятнадцять, а від восьми відняти три буде п'ять. Отже, буде три цілих п'ять дев'ятнадцятих. Якщо ж мені треба від одиниці відняти дві тринадцятих, одиницю треба записати як тринадцять тринадцятих і відняти дві тринадцятих. В результаті буде тринадцять відняти два буде одинадцять тринадцятих. Якщо у мене буде десять цілих чотири дев'ятнадцятих і треба відняти три цілих три, ой, вибачте, сім дев'ятнадцятих. Дивіться, чотири дев'ятнадцятих буде менше, ніж сім дев'ятнадцятих. Тому від десяти мені треба забрати одиничку. Забираю цю одиницю, буде дев'ять цілих, а до чотирьох додаю дев'ятнадцять. чотири додати дев'ятнадцять буде двадцять три дев'ятнадцятих. Відняти три, сім дев'ятнадцятих. І тепер, як було раніше, дев'ять мінус три буде шість, а двадцять три відняти сім також буде шість дев'ятнадцятих.